А розповім вам дієвий спосіб, як позбутися депресії. Вчені Великобританії провели цікавий експеримент. Вони відправили працівників лондонського Сіті під час обідньої перерви у художню галерею на 35 хвилин і заміряли рівень кортизолу до і після відвідування. З'ясувалося, що у більшості випробуваних з експериментальної групи рівень гормону стресу після споглядання творів мистецтва значно знизився. Розглядаючи картину, ми поринаємо в себе та абстрагуємося від хвилюючих думок. Ефект майже такий самий, як від медитації, коли ми можемо побути наодинці. Існує ще одне дослідження, що показало, як розгляд морських пейзажів прискорює процес одужання після хірургічних операцій. Тобто користь від перебування у творчому всесвіті неможливо переоцінити. Враховуючи умови сьогодення, нам вкрай необхідно додавати більше мистецтва до нашого життя та з його допомогою наводити лад у психічному, фізичному стані та відновити душевну рівновагу. А мене звати Ольга Гринчій, і на моїй сторінці ти знайдеш багато цікавого про мистецтво. Підписуйся.